Сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Сьогодні до вашої уваги дуже цікавий поєдинок між командами GlobalLogic, Олександр Шимків, Іван Стасів серед польових, Орест Білоус, Юрій Шпік, ну і Олег Гінько, якому допомагає Ігор Козоріс. Артур Січка, пас у центр, удар на виконання. Спокійно. Праворуч. Залишається. Солошенко над воротами були. Хто би що не говорив, але навіть два-три роки зіграності дає свої плоди. Передача на Солошенка, розвернувся Куен на дальній стійці, стійко, який момент марнує команда. На п'єдестал. Хочуть врешті-решт Січка і компанія зробити від себе все можливе. Артур пробиває рикошет, гол один нуль, Артур Січка. Не без допомоги рикошету виводить GlobalLogic вперед. Те, що і слід. Більше, ніж вісім зіграних хвилин. Стасів. Івана Ореста Білоуса останню мить вдало грає Чугай. Стасів! Що ж він робить? Іван Стасів, передача Білоус, стійко не забиває Eleks доводить. Це буде зовсім інший вид спорту. Січка через правий фланг. Солошенко, рикошет після його удару. Помилка у простій ситуації. Удар два нуль! Вдова Рейза скористався помилкою Ореста Білоус. Ви маєте розпишіться дуже легко, як на мене. Пробив Артур Січка, влучив у каркас. Грав суперника на замасі ще раз того ж самого опонента. Праворуч Юрій Шпік. Пас на Івана Стасіва, той б'є і забиває два один Іван Стасів. Роберт Левандовський так свого часу стріляв. Ну і продовжує це робити. Шпік, помилка. Контроль м'яча від Дениса Солошенка. Той б'є у протихід Михайло Гнатишину. Ігровий майданчик після міні-брейку, який використав коуч GlobalLogic Назар Яцишин. Зараз Шпіка відправили у нокдаун. Тут рикошет. Вибив страйк Артур Січка своїм ударом. Гінько вистріл у протихід, але не забиває. Повертаємось з великим задоволенням до перегляду подій другого тайму. Денис Солошенко, Донго Куен та Артур Січка на ігровому майданчику команди суперника Олег Гінько, Іван Стасів, Юрій Шпік. Зараз помилка. Солошенко не забиває Гнатишин буденного ритму.
Січка. Бере на себе ініціативу. Пробиває над воротами, але було до... Не так багато ротацій сьогодні у Eleks, якби цього хотілося, але тим не менш Романа Осідача загубили, він б'є і не забиває. Січка. Передача на правий фланг. Хороша робота. Артур, удар на дистанції, пробиває повз. Тарас вистрибнув із воріт. Удар! Гол! два два! Білоус зрівнює шальки терезів. Нічого собі! Ось вам є асист Романа Осідача. Влучив у те... У штрафному майданчику команди GlobalLogic. Атака два в один. Передача праворуч, Шпік, вирішує ж. Удар! Немає взяття воріт. Атакувальним потенціалом, так як це було у першій половині. Білоус. Його удар повз ворота. Січка. Через правий фланг. Солошенко. Давай Рейзе, простріл! Момент ще у команди GlobalLogic. Сергій, давай Рейзе! Майстерним ударом перекинув щойно Михайла Гнатишина. Ну ми ж говорили про те, що рухався Олександр Шимків. Знову вдовой Рейзе, вихід два в один. Артуру Січці можна було виконати передачу. Ненко. Праворуч Солошенко. Тягне м'яч Денис. Пробиває оближній кут. Вони десь певною мірою допомагають. Січка повз ворот. Ситуацію. Попереду Сомбра, Нептун. Не пропустіть, будьте разом із нами.